О, надо вставати. Стоп, де я? Це незнайоме місце. Так, стілець. Цікаво ж, де я? Цікаве місце. Холодильник і вади. І що це значить? І де я? Так, може, щось в телевізорі скажуть?
Доброго времени суток, это новости Кирилла. И сегодня
Якісь новини Кирила. Я що, в під'їзді? Так, де я? Цікаве місто. Місце, не бачив його. І паркуватися тут так і не навчилися. Я так розумію. Ніхто тут не паркується нормально. Ну, окей, на майданчик підемо. Цікаве місто, тут е, алкаші сплять під деревом. Ну, вообще ідеально. Ідеальне місце. Там ще хтось біля смітників ходить. Алло, ти хто?
Чувак, іди ти в жопу.
Я так розумію, він не хоче говорити. Окей, якийсь тут магазин продукти двадцять чотири. Зайдемо в нього. А де продавець? Продавця нема. Так, якесь морозиво. Ну я його не буду їсти. На всякий випадок. Ну мені треба розгадати секрет, що це за село. Почекай, що це тут? Хтось говорить.
Я работал над ними день и ночь, понимаешь? Дело в том, что вот.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Да вот унитаз.
А що вони тут вирощують? Вони що, героїн тут вирощують? Пішли краще звідси. Пішли краще звідси, з цього місця. Так. Є чийсь дім, не знаю чийсь.
Срочные новости. В Москве был найден.
Я що, в Росії? Схоже, я в Росії. Цікаво, що це за село? Якийсь тут завод стоїть. Якийсь тут реально завод.
Цікаво, що в цьому заводі? Я перелізу. Ох, так. Мені кажеться, вони мене спалять, але я залізу в цей завод. Так, в цьому заводі краще я тут не буду ходити.
Тварь, иди ты в жопу ты, блин.
Валимо краще.
Уходи из этого объекта стратегического.
Біжим. Ні, треба кудись сховатися в кущах.
Я ментов вызову.
Все, вроді він мене не знайде тут.
Я тебя вижу.
Він мене тут не знайде. Ох, ідемо далі. А що тут із сталкера робить цей е, КамАЗ? Блін, я вже не розбираюся в цих машинах. Та й ладно. Підемо по цьому райончику. А куди я зараз тут вийду? Так. Що це? Це річка. Головне тут не підслизнутися. А то, якщо я тут підслизнуся, тоді буде погано. Яка? А що? В цій річці там що, трамвай проїжджає? Так.